Доброго вечора. А на якому етапі петиція про визнання українських посвідчень водія? Давайте заглянемо до петиції, на якому вона зараз етапі. 27 346 підписів, по суті, за цей місяць зібрано. За останні 24 години 103 підписи добавилось. Ну, ще лишилось приблизно 10 днів, до яких в мене буде можливість це подати. 10 чи 11. Ну, в районі 10. Ну, при тому, що в Німеччині більше мільйона українців, 27 346 підписів.